Усім привіт! З вами MyFit, і сьогодні ми зробимо з вами вправи, які допоможуть тримати наше тіло в тонусі. Поїхали! Перед кожним тренуванням нам потрібно добре розігрітися, потім відновити дихання і вже далі будемо виконувати вправи. Почнемо з випадів назад. Тримай рівно спину, коліна над стопою і нахили корпус вперед. Не забувай змінювати ногу. Для початку 2-3 підходи по 10 разів буде достатньо. Переходимо далі. Присідання з вистрибуванням. Всю силу на стрибок і всю м'якість при приземленні. Перейдемо до наступної вправи. Тут я так смішно топаю на місці, прицілююся. Ви теж так робите? Отже, випади назад нам знайомі. Додаємо коліна до грудей. Також можна взяти гантелі і тримати їх перед собою. Буде додаткове навантаження на руки і м'язи кору. Не забувай про розтяжку в кінці тренування. Вона допоможе зменшити напругу в м'язах, покращити гнучкість та прискорити відновлення. З вами була MyFit. Па-па!